Привіт, друзі! Сьогодні хочу познайомити вас з цікавою великою сім'єю. Мені вдалося зібрати 9 з 10 персонажів. Це родина єнотів Малбері. Знайомство з ними ми розпочнемо з розпаковки ось цього набору, адже він потрапив до мене раніше та чекав свого часу. Мотоцикл з причепом з фігурками дідуся та бабусі Малбері, котрий побачив світ у 2010 році. Мені вдалося купити екземпляр від Calico Critters. Взагалі, Calico Critters дають інші імена і прізвища персонажам. Але я вірна Сільванії, тому не будемо дивитися на коробку. Звільняємо єнотів з коробки. Це бабуся на ім'я Мілдред. Вона вдягнена у просту світлу сукню в рожеві квіти та занурена у розкішний вишитий рожевий шалик, який захистить її від холоду під час їзди на мотоциклі. А це дідусь на ім'я Джордж. Джордж справляє враження крутого дідуся. Як видно, його захоплюють швидкість та мотоцикли. Одягнений він в імпровізовану байкерську курточку, колір штанців нагадує джинси, у білу сорочку, а на його шиї розвивається довгий білий шарф. Відкладемо єнотів та роздивимось їхній транспортний засіб. Це мотоцикл з причепом, гарно деталізований, здається, в стилі ретро. На причепі є багажник, куди мандрівники можуть скласти необхідні речі. На сидінні є резинки, за допомогою яких можна закріпити фігурку водія. А позаду водія є маленький багажник, в якому зберігаються захисні окуляри дідуся. Цей мотоцикл пробуджує мої дитячі спогади, бо мій дідусь їздив на подібному мотоциклі, а я їздила разом із ним в цьому причепі.
У наборі є також і шоломи, невід'ємні предмети під час їзди на мотоциклі. Вони виконані по формі голови та вушок єнотів, приємні на дотик, неначе шкіряні. Обирати маршрут дідусь із бабусею будуть за допомогою мапи. Вона в наборі у двох екземплярах. Також вони мають книжку-навігатор, книжку з інструкцією по користуванню мотоциклом, клубну карту, а також, увага, водійські посвідчення, справжні, з фотокартками. Ну а як без них керувати транспортним засобом? Приміряємо шоломи. Сидять дуже гарно. Мілдред та Джордж Малбері готові вирушити у подорож. Бабуся і дідусь займають свої місця. Ледь не забула про важливу деталь – захисні окуляри. Бабуся триматиме в руках мапу. Ну як вам такі мандрівники? Особисто я у захваті. Ну а тепер познайомимося з іншими членами родини. Ця родина була випущена вперше в Японії у 1995 році, а через рік у 96-му у решті світу. Батько на ім'я Елма Малбері, одягнений у синій комбінезон і жовту сорочку. Мені подобається його величезний пухнастий хвостик. За легендою, він полюбляє жарти, анекдоти та смішні історії. Він працює у розпродажі взуття та може продати що завгодно. У мами Мей Малбері проста сукня в голубі квіти. За легендою, вона не викидає нічого. Через це її шафи сповнені потрібних та не дуже потрібних речей, які вона збирає роками.
Сестричка Кенді має сарафан на зав'язках. Вона маленька тиха дівчинка, яка полюбляє писати. Її віршик опубліковано у місцевій газеті. Братик Айк вдягнений у клітчатий комбінезон. Він полюбляє подорожувати, але всякий раз губиться. Малюки Пампкін або гарбузик Малбері та Кукі Малбері. Малюки мають рухливі ручки та ніжки. Традиційно старенькі відрізняються від дорослих фігурок, і цю різницю ви зараз можете побачити. Ну а тепер познайомимося з останнім членом родини, якого мені вдалося купити. Це дядько Едвард, майстер з виготовлення іграшок. Раніше я купила пустий стіл, сподіваючись колись знайти наповнення. І мені пощастило натрапити на набір майже в повній комплектації. Дядько Едвард, як видно, найсвіжіший зі всіх моїх єнотів. Цей набір вийшов у 2011 році. У нього яркіше забарвлення мордочки в порівнянні з рештою сім'ї. Вдягнений він у робочий зелений фартух. Роздивимось його неймовірний робочий стіл. Лінійка, долото, великий пензлик, молоток, коробка з голками, коробка з гудзиками, баночка з клеєм, дві баночки з фарбою, канцелярські гумки, маленький пензлик та олівець. Також Едвард має книгу з виготовлення іграшок та три готові іграшки. Це будиночок зі з'ємним дахом, потяг та фігурка кішечки. Цей стіл цікавий тим, що має бокову маленьку шухлядку. Ось яку сім'ю я зібрала. Тут не вистачає старшої сестрички, яка випускалася у наборі з каное. Можливо, колись знайдеться і вона. Сім'я єнотів Малбері буде однією з моїх улюблених. Сподіваюся, вам сподобався огляд. Підписуйтесь на канал Історії Сільванії та дізнавайтеся більше про цей мініатюрний всесвіт.